Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna в'язання як релакс. І я сьогодні трошки вам покажу, чим я тут займалася, і покажу вам розпаковку посилочки. Мені прийшов подаруночок від моєї підписниці з Черкаської області Валентини Горбатюк. Валечці дуже дякую, покажу посилочку, все покажу. Спочатку трошки покажу, чим я тут займалася. Я тут почала в'язати шкарпетки. Ось такі. Дівчатка, захотілося мені пов'язати з однотонної пряжі візерунками, тому що в мене ось тої пряжі залишилося тільки однотонні кольори. Ні, ще є на одну пару ще є кольорова пряжа голубенька, але решту вже однотонна. І я захотіла пов'язати ось такими візерунками. Ось так ближче вам покажу. Так, трошки, щоб не... О, і що в мене сталося? Затовста нитка для тих візерунків. Візерунків виходить дуже мало, вийде до 5, і тут, ну, некрасиво. То треба тонесеньку нитку, то треба таку якусь зовсім на 420 метрів на 100 грам, а не 200 метрів на 100 грам. І тоді візерунки будуть дуже красиві. Прийдеться в'язати однотонні. Прийдеться в'язати якимось інакшим візерунком ті шкарпетки, тож буду розпускати, тому просто зняла зі спиць, хотіла розпустити, але думаю, ще вам покажу, а тоді вже розпущу. Ось так. <laughs> Просто що в'язала дві шкарпетки одночасно і трошки, якби в'язала хоча б по одній шкарпетці, то би було зовсім інакше. А то почала в'язати дві шкарпетки. Але я, дівчатка, ще почала в'язати ось такі шкарпетки. То теж, то є пряжа Wooltime, то в мене вся пряжа Wooltime, то колір вівсянка, а то коричневий колір. Я просто не знаю, як завжди не забуваю про етикетки. <laughs> Вона такий, як молочний шоколад колір. І я тут дала ось такий візеруночок, то просто виворітня петля, три лицеві петлі, одна виворітня. Потім три рядочки в'яжу лицеву гладь і знову в'яжу в шахматному порядку. Я вже тут почала додати петлі на підйом, але ще далі поки що не зв'язала. У мене один моточок, тож я з одного моточка просто в'яжу пару шкарпеток. Тут я набирала 48 на 48 петель. Вони такі досить, ніби виглядають вузенькі, але я міряла, на мене вони супер.
То я так думаю, я перше в'язала хлопцям на 56 петель, але вони були добрі. Ну, залежно, <laughs> яка нога в хлопців. Як худенька нога, то нормально, а як є такі, вони, хлопці то худі, але ноги бувають різні, бувають худенькі, бувають такі костисті, то, ну, поки що в'яжу, побачу, як воно вийде, що воно вийде, і тоді буду знати. А ті шкарпетки розпущу і, певно, тут я, дівчатка, в'яжу від миска. І от я, як вираховувати, щоб точно попасти в розмір, я зв'яжу ті шкарпетки, на них буду пояснювати, а от на тих шкарпетках буду знімати зі світлої ниточки, буду знімати майстер-клас, щоб вже показати, як я вираховую, скільки в'язати, де починати той клин підйому, де то все починати, то я вже ту вам покажу. Ось так. І ще хотіла трошки розказати. Зараз я подивлюся. Ага, я, дівчатка, прийшла мені тоді посилочка. Я ж нитки на кардиган замовляла. Дівчатка, я не знаю, мені щось <laughs> пороблено. Я мала замовити пряжу Alize, ну таку трошки ніби з ангорою, там вовна, але вона така пухнаста мала бути. То мала бути інакша пряжа. Я подивилася на колір, бо мені треба було світлий колір, світло-сірий я дуже хотіла, дуже світлий. Але я не подивилася, що те Alize Суперлана, що то є Суперлана. Ота тонесенька, що тут скільки тут метраж? Тут є 75% акрил, 25% вовна. Метраж 570 метрів на 100 грам. І я, розумієте, я її перепутала просто з іншою пряжею. Я мала замовити не Суперлану, а теж 570 метрів метраж, але інакша ниточка. <laughs> Я подивилася, що 570 метрів метраж, і я щось про то Суперлана тік. А я прогавила, що то не та пряжа. І я почала <laughs> в'язати, вив'язувати зразок. Я вам зараз покажу. Ну, воно гарно тут, і коси арани будуть гарно виглядати тут. І ось я таку пробувала тут кусочок, попробувала, як буде резинка, щоб на отут в'язати.
І ось такий, ну, тут його трохи забагато, тут я почала так в'язати рисом, так, але то воно не той, воно такими дрібненькими ромбиками так давати. Ну, не знаю, я не знаю, <laughs> як той вон, але я хочу тепер ще мушу замовити ту нитку пухнасту, але то я не знаю, коли то я її буду замовляти. Мушу замовити і в'язати одну ниточку ту, а одну ту пухнасту додати, і тоді, може, мені вийде те, що я хочу. Але ту пухнасту, напевно, буду замовляти трошки товстішу. Не 570 метрів, а там є чи 480, чи 400 метрів. Я забула, ну якась така, вона трошечки чуточку товстіша. Ото я буду ту ниточку замовляти і буду в'язати одну ту суперлану брати, одну ту пухнасту і буду в'язати кардиган. Але знову в мене в'язання кардигана відкладається. А ту кардиган без рукавку я так ще і не в'язала. І я, дівчатка, вибирала візерунок для своєї туніки. Ось такий. Зв'язала зразочок. Візеруночок дуже гарний і дуже до того кольору пасує. Мені дуже подобається. Я той зразочок випрала, то я в'язала спицями четвірка, і він такий досить плотний вийшов. І та віскоза, так як вона йде шнурочком, то вона після прання не стала така, я думала, що вона така буде, ну, така дуже м'ягусінька, така, вона не є така сильно м'ягусінька, вона така, ну, драпірується гарно, все, але вона не є така соплива, вона дуже гарно тримає форму. І на спицях четвірка, воно таке досить плотненьке, гарне полотно вийшло. Ну, мені дуже сподобалося. І я вирішила в'язати, але то, ну, щось мені той візерунок так не дуже подобався. <laughs> Я щось хотіла, але я щось сама не знала, що я хотіла. Хоча, можливо, треба було тим візерунком в'язати, ну, вже почала іншим, то хай буде. Зараз покажу. То в мене, то я в'язала зі 100% віскози ось такої. Я показувала в попередньому відео, що я замовила там 780 грам, там три бобінки, щось по 45 гривень 100 грам, недорога та віскоза. І я в'язала спочатку зразу. І я, дівчатка, мені Інна, моя сестричка, мені розпечатала ось так багато візерунків. У мене тут вона мені на принтері, чи як то називається, теж з комп'ютера розпечатку зробила.
І в мене ось такий візерунок, і він мені так подобається. Я так переглядала ті всі візерунки, я щось вирішила, що тим візерунком буде супер в'язати. Дуже красиво буде. І я підібрала спочатку бордюрну кайму, а потім я передумала, щось мені пішло не так. І я вирішила зробити іншу кайму. Я, дівчатко, роблю таке невеличке включення, тому що в мене тут, <laughs> я так хочу на скору руку показати, що я обираю візерунок. Мені той дуже подобається, але <laughs> отой мені більше подобається. Мені тут Інна таки роздрукувала мені дуже багато візерунків. У мене є такі роздруковані. І я спробувала отой візерунок, і він мені дуже сильно подобається. Вам трошки так, вона така бліда ниточка, а вам передає дуже яскрава. Вона бліда, але трішки блискуча, але дуже гарна та віскоза. І я тут зробила кайму, бордюрну кайму. І так думаю, чи то робити тут бордюрну кайму, бо я хочу робити розпорки, чи то зробити лисячий хвіст. Лисячий хвіст трішки вона дає більше твердіший край. Ну і та кайма дуже гарна. І я так трошки не знаю, що мені робити. Ну, мабуть, я дам. Бордюрна кайма, вона більше тримає форму, не буде схлопуватися. Низ, хоча і то гарно тримає форму, але то м'якший трошки. І от в мене дилема, що мені робити? Лисячий хвіст кайму, то так як я в сумочці приметувала тою каймою візерунок, оту декоративну ту кайму, приметувала до передньої задньої стінки вгорі тим методом. Просто тут робила зразок, щось розпустила, забула вам показати. І тепер думаю, що мені робити. Хоча мені і та кайма бордюрна сюди дуже подобається. Ну, треба спробувати ще якусь. Буду я той зразочок, я вже розрахунки зробила. Тепер буду зараз розпущу той зразочок, ще попробую одну кайму. І тоді вже вирішу, що мені робити. Ось такі в мене тут думки. Так <laughs> я літаю в думках, не знаю, що мені вирішити. Думаю, думаю, ну той візерунок безподобний. Ну, то той вже після прання, він вже випраний, він тут рівненький вже, а той ще не зовсім рівний, бо то свіжо зв'язаний і не дуже він тут рівний.
Ну, одним словом, думаю, як придумаю ще якусь кайму, спробую, подивлюся, як там інша кайма, вам покажу, що я ще придумаю. І я, дівчатка, почала в'язати вже. Я набрала на спиці четвірка, набрала 175 петель і почала в'язати ось тим візерунком. Ось так воно виглядає дуже-дуже красиво. Але я дала іншу кайму, не бордюрну, а ось таку. Вона в мене теж є майстер-клас на каналі, там є летюча миш, майстер-клас візерунок, але там на початку я показую, як в'язати ось ту кайму, а далі я показую, як в'язати там візерунок летюча миш. Теж дуже гарний візерунок. У мене просто стільки багато красивих візерунків, <laughs> що мені годі, я вам скажу, я деколи 2 дня думаю, яким візерунком я маю почати, бо тих візерунків є багато, і вони всі красиві, і я всіми хочу пов'язати, і вибрати дуже-дуже важко. Але я, дівчатка, вибрала той візерунок, він мені дуже сподобався, але діло в тому, що він йде, краї ось такі будуть хвилясті. Уявляєте? І що я... А я хочу ж з боків розпорки. І я так думаю, чи буде красиво, як ті розпорки будуть такі хвилясті з боків. Не знаю, як воно буде виглядати. Я собі того уявити не можу. Ну, якщо буде некрасиво, то зішию та й все. То буде без розпорок. Але я хотіла з розпорками іменно. Я люблю на літо, люблю такі великі розпорки робити. Я з тої ниточки, але знов дуже хочу той візерунок. Ну, подивіться, яка краса. Ну, як його можна не хотіти? І ще й на зеленій ниточці, і такий візерунок, такі ніби гілочки, і на ньому висять листочки, ніби так йдуть гілочки з листочками. Воно так красиво і якраз до того кольору пряжі. Ну і на тій пряжі, я вам скажу, <laughs> як і всі, і той візерунок як красиво виглядає на тій пряжі. Ну, я кажу, на тій пряжі я щось так дивлюся на ній, так візерунки гарно, воно так гарно лягає в візерунки, що мені годі було оприділитися, я вам скажу чесно. О. Я вам зараз покажу, яку кайму я планувала, а яку <laughs> я зв'язала. <laughs> Ну, вже як є, вже. Так, а тепер будемо розглядати посилочку. Мені прийшла ось така посилочка, я її відкрила, вона була ось так запечатана. <laughs> Ось так була запечатана. Я просто її відкрила, щоб в кадрі не відкривати, щоб зразу вам показати. Так, тут, дівчатка, є смаколики навіть. Тут є цукерки, тут птіче молоко, пташине молоко, там ось така вафелька, ось такий якийсь цукерок.
<laughs> Мені Валя солодкого, щоб мені трошки підсолодити життя. Ось таких цукерочків мені прислала ще до посилочки. То мені дівчатка в інстаграмі, вона мені написала, так як я в інстаграм рідко заходжу і дивлюся в повідомлення, але останнім часом заглядаю хоча б через день, тому що, ну, сьогодні ще не заглядала, вчора дивилася. Тому що мені часом приходять повідомлення, а я навіть не можу не знати. То я вже тепер вирішила заглядати в інстаграм регулярно, хоча б раз на день, щоб проглянути, що мені прийшло. І мені Валя написала, а я не зрозуміла, хто мені написав. Я думала, що мені пропонують волонтери, щоб я в'язала шкарпетки і їм відправляла. А вони ніби будуть там хлопцям відправляти. А я так не в'яжу, я в'яжу там, де мій зять, або хтось зі знайомих, або з Магерова ті хлопці. Я в'яжу просто шкарпетки, я знаю, кому я в'яжу, і їм лічно в руки даю. Ну, як в руки <laughs> даю? Ну, тим, що з Мегерова, то я давала в руки, бо якраз був мій сусід був у відпустці тих 10 днів, і він їхав вже туди, і він забрав, і там наших багато, то він туди забрав. А так я посилаю посилкою, але я знаю, що я посилаю хлопцям, я знаю, хто получить ту посилку, і вони мені присилають фотографії, що вони відкрили посилку, що там все є, що все добре. А я написала, <laughs> що я не в'яжу на заказ для волонтерів. А мені пише: та я ваша підписниця, я вам хочу просто <laughs> подарувати нитки, бо в мене є на шкарпетки хлопцям, напевно, що то шкарпеткова, і мені прислала ниточки. І ось тут є такий моточок, то є картопу, то є супервош вовна, то можна прати, якщо супервош в пральній машинці, 25% поліаміду і 75% вовна. 100 грамах 420 метрів, Socks Yarn. Ось такий колір. Дуже красива ниточка. Красиві кольори. Я взагалі, я так люблю такі кольорові нитки. З них так цікаво в'язати шкарпетки. І така сама ниточка, тільки ще ось такого кольору. Тобто в мене є два моточки, ось такі красиві кольори. Вона така навіть, ну, бачите, і в тій пряжі, що я в'язала, отут шкарпетки Артісан, теж 420 метрів. Ну, та пряжа, видно, що товстіша.
Пише спицями 2,5-3, ну я буду в'язати на 2,25 або на 2,5, то максимум. Ну, дуже-дуже гарна пряжа, дуже мені подобається, кольори гарні. Так, положимо. І тут, дівчатка, ще є такі ниточки. О, тут ще є голка така пластмасова. Я обожнюю ті такі голки. Я ними <laughs> як додатковою спицею навіть користуюся, коли в'яжу коси, арани, я <laughs> знімаю на ту голку, опускаю і потім одіваю з тої голки. Я люблю такі голки. У мене такого кольору навіть нема. Дякую, Валечка. О, і в мене є ось такі ниточки. Вони такі дуже спокійні кольори, такі природні. Вам дуже яскраво передається, та, вам яскравіше передається. А воно мені такі, ну, дуже спокійні кольори, такі тут рожевий, жовтий, зеленкуватий, жовтого нема, зеленкуватий, голубий, такий ніби фіолетовий трошки. Такі дуже красиві кольори, дуже красива ниточка. Я спочатку... А, і такі ниточки. То чотири моточки таких є тут. Ось. Чотири моточки такої ниточки. Тоже такі красиві кольори, дівчатка, що то вообще. І чотири моточки ось такого кольору. Бачите? Тобто я маю вже дуже великий запас <laughs> на шкарпетки. В мене ще є нитки, то я вже на шкарпетки трохи знову трохи поповнився в мене запас шкарпеткової пряжі. Супер! Обожнюю шкарпеткову пряжу і дуже люблю в'язати шкарпетки, <laughs> як ви замітили. Тож буду в'язати. Тож, Валечка, я вам дуже щиро вдячна за такий гарний подаруночок, за смаколики. <laughs> Здоров'ячка вам, щастя, легких петельок. Я думаю, що ви теж в'яжете. І на тому я буду закінчувати своє відео, бо більше не маю про що вам розказати. Тож, дорогі друзі, <laughs> всім здоров'ячка, мирного неба, тихих ночей і до зустрічі. Всім па-па!